Сезон гарбуза, буду варити гарбузяну кашку. Бачите, порізала кусочками, налила водички і поставила хай потрошечки, хай вариться. Потім далі буде. Мій гарбузчик, бачите, приварився, хвилин п'ятнадцять варився. І тепер я буду збивати його блендером. Перебі-, переб'ю блендером, добавлю пшоно і буде так смачно. Ось так гарно в пюрешечку перебилася в мене, бачите, гарбузка. І тепер будемо додавати пшоно. Тут сто п'ятдесят грам, я відмірила таким стаканчиком. О, додаємо пшоно, добре промите. Щоб воно промило, щоб воно було таке чистеньке, бо пшоно любить гарно промитися. От. М, перемішую. Так, добавляю сольки десь чайна ложечка. О, і добавляю с-, цукру. Цукру я даю ложечку. Хватає. Хто любить солодшеньке, то хай це во, досолоджує. І от я наготовила пакетик молочка і буду додавати. М. Добавляю молочко і на огонь поставлю, хай вариться. М. І бачите, вона така буде гарненька, жовтенька, ну і разом з тим смачненька. М. Ну ось так. Не вилила повний пакетик молочка, трошки залишила, грам сімсот. І додаю іще маселко. І ставлю іще на вогонь, щоб зварилася, ложечка впала, і щ-, щоб зварилася кашка. О, гарно пшоно набухне і буде добреньке. Сезон гарбуза треба варити. Кашку нашу помішуємо, щоб не пригорала. От, бо ж, ну, це ж кашка, це ж молочко, і хай вариться. Дивіться, в мене вже кашка доварилася. Гляньте, яка красива консистенція. Красота. Вона ще трошки постоїть, буде густіша. Но хто любить, е, щоб була рідшенька, добавити більшенько молочка. І все. Бачите, яка краса вийшла. Так що готуйте, приємного апетиту. Рекомендую. Ну що, тепер треба посмакувати, попробувати, яка вона в нас вийшла на смак. Ой, ну гарячуща ж, ви ж знаєте, буду дмухати. Якраз до цукру добре, ну для мене, хто хоче більшенько, більшенько, хто може взагалі не ложить, тому що гарбузка гарненька, солоденька. От, дуже смачненько вийшло, консист... ну, густота якраз класненька. О, всіх люблю.